Тобто важливо, щоб цей клей зараз попав в усі оці дотичні пори, щоб він вже зараз впитався, щоб потім вода туди не потрапила. Тому якщо я оце бачу, що десь пропустилась вона, то краще повторно ще раз пройти. Ну і все, отака штука. Хоч би не написали, що криворукий. Далі все діло заключається в тому, щоб це все діло положити, стягти, не вимазатися в клей, і воно вийшло з першого разу.
Більше зажати, воно вже нікуди не тікало.
Максимально розвіз.